Друзі, вітаю! В Росії анонсували зміни у владі, головорізів і вбивць з українського фронту хочуть направити і зробити депутатами місцевих рад і губернаторами. Таку обіцянку Кирієнко зробив Путіну. Мама і клянусь, кричав. І, власне, хочуть <laughs> цих вбивців поставити на високі посади. Зараз є паралельно таємний указ про звільнення частини губернаторів. В них запрацювала програма «Время героїв», я б сказав, «Время уродів» швидше, але тим не менше, давайте проаналізуємо, плюс свіжі заяви Трампа та Камали Гарріс по Україні. Ну і зрозуміло, що зернова війна Казахстану та Росії. Десь ми це вже бачили і чули, але давайте зараз все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб просувати український контент. А також прошу зробити донат для третьої штурмової. Ми купуємо 3 бомбери. Вчора ми зібрали з вами 300 тисяч за день. Це дуже потужно, дуже круто і є великий ризик, що сьогодні цей збір буде закрито. Тому не соромтесь, день починається з російських обстрілів, шахедів зараз у Києві. Повітряна тривога, росіяни вивели калібри в море. Одним словом, треба діяти, тому, будь ласка, 100, 200, 500 гривень покладіть на цю баночку, повірте, третя штурмова не промажить. Ці хлопці і дівчата знають, що робити із бомберами. Тим більше, 2 нічних, 1 денний, якраз будуть працювати 24 на 7. Власне, Кирієнко пообіцяв Путіну запровадити програму «Время героїв», і вже 50 головорізів може скоро стати губернаторами. Путін сказав, треба кудись їх приткнути, щоб простіше було проводити мобілізацію. Зазвичай це виглядає наступним чином. Путін, який розуміє, що проводити, ну, скажімо так, мобілізацію на вишеньках, на тортиках йому не вдасться, треба придумувати якісь фішки. Ну і, власне, одна з фішок – це тотальні доплати, доплати, які Путін робить через, наприклад, місцеві бюджети. Для прикладу, Білгородська, знайома нам область, доплачує, там зараз хочуть разову доплату, ну, майже 30 тисяч доларів. Москва доплачує взагалі все, що тільки може. Позабирали зарплати водіїв тролейбусів, автобусів і передають якраз таки тим, хто готовий йти воювати. Ну, одним словом, мотивують. Ну і треба зробити показові примірні такі доплати, зробити якісь призначення. Ну і, власне, Кирієнко, морда стара, ну от буде робити це для Путіна. І зараз хочуть їх призначити на, ну, насправді, губернатор – це висока посада. Але паралельно з цим іде новина, в Росії набрала обертів, просто вірусна. 35-річний вбивця, який сидів за вбивство якоїсь там дівчини, зрозуміло, що записався добровольцем в путінську армію, пішов на фронт, побув трохи на фронті, звільнився, прийшов додому і вбив свою дружину. От приблизно з таких героїв, це ж їхній час, час героїв, ну от таких, власне, як і сам Путін, будуть тепер набирати цими губернаторами. Ну, зрозуміло, що щоб когось назначити, <laughs> треба когось звільнити, тому Путін взяв секретний указ. Ну і зрозуміло, що кілька десятків губернаторів, ну не тільки губернаторів, там різні посади, насправді, різні державні підприємства, різного рівня чиновники, регіональні в основному чиновники, зараз звільнені. Ну і Кирієнко готує ось цих 35-річних вбивць, які повернулися із тюрем і зараз якраз таки будуть займати ці посади. А друга річ, яку я хотів з вами проговорити, це війна Росії та Казахстану за зерно. Ну, одним словом, рухається по сценарію, який був у нас із вами, коли то цукерки Порошенка не хотіли купляти, от, що було не найгірше, то український сир, то українську аграрку, ну, все, що могли не купляти, вони все не купляли. Аналогічна історія зараз кажуть, та, санітарні норми, ваше зерно не підходить. Насправді просто виживають Казахстан із різних ринків. От, казахи зараз намагаються пручатися, не сильно воно в них виходить, будуть зараз піднімати тарифи на перевезення, ввезення російського зерна. От, Китай трошки, правда, підігрує Росії, тому казахів зараз не найпростіша ситуація, будемо бачити, як буде розвиватися далі, але росіяни зажимають їх зі всіх сторін. Ну, знову ж таки, торгова війна, далі гібридна інформаційна війна, ну і все це говорить про те, що після цього третій етап – це зрозуміло, що військові дії. Не зрозуміло, чому вони це почали. Казахи, які завжди намагалися бути посередині між Китаєм та Росією, десь почали втрачати можливість цього балансу. Ну і не просто так Росія атакує. Ми знаємо, що росіяни – це любителі атакувати всіх своїх сусідів, тому що в них діє просте правило, що ти або суперсильний, тебе не чекають, типу Китай, Фінляндія зараз, яка вступила в НАТО зі Швецією, або ти раб, і тебе намагаються колонізувати, підпорядкувати, от, і намагаються тебе доїти зі всіх сторін, яких тільки зможуть. Ну от приблизно зараз Китай випробовують на силу, і зараз якраз таки цей перший етап – торгова війна, далі інформаційна, а потім гібридне входження, на севері живуть русські, треба їх всіх защитити. Подивимося, як буде розвиватися. Знову ж таки, Китай з Казахстаном могли б відкрити другий фронт проти Росії, було б дуже, насправді, і непогано для нас. Ну, от. Камала Гарріс сказала, що не буде вести переговори із Путіним, а почала непогано. Правда, цю промову вона завершила тим, що не буде вести переговори, але і щодо конкретного вступу України в НАТО теж не додала нам оптимізму і промовчала так, увільнула трошки. Ну, Подивимося. Поки що виборча кампанія, зрозуміло, що різких заяв вона робити не може, не хоче і точно не буде. Дональд Трамп, правда, в іншому стилі сказав, що в них там новий ураган розійшовся, і він каже: слухайте, на Україну пішло 300 мільярдів, я, правда, думаю, що трошки менше, не 300. От, але Доні сказав, що, слухайте, 300 мільярдів на Україну так багато, а 700 доларів звичайному американцю на нагальні потреби, який постраждав від урагану, це ж так мало. Давайте щось з цим робити, закликав всіх <laughs> Дональд Трамп, і зрозуміло, що перерозподіл явно мав бути не на нашу користь. Отак от Доні починає далі нагнітати проти України. Подивимося свіжі соціології. Зараз останніх таких змін ще немає, але думаю, що скоро на цьому або наступному тижні буде додаткова інформація, і ми точно побачимо, які в нього шанси перемогти, але swing state і голосування виборщиків дають йому шанси все ж таки перемогти. Важко буде домовлятися, особливо, коли він зараз так накачує свій електорат. Ну і ще одна історія. Через Литву їхала допомога з Калінінграда на Москву їхнім військовим, нашили їм там штанішок, наплели сіток, ну і відправляли, власне, через південний кордон Литви, а литовці наші друзі, і показали середнього пальця росіянам. Сказали, дозволу на перевезення військових товарів немає, тому що? Тому ця вся допомога поїде в Україну. І <laughs> взяли всі ці сітки, зібрали і відправили в Україну, гуманітарна допомога від Литви. За що ми дякуємо нашим друзям-литовцям, дійсно класні, потужні хлопці, дівчата. Ну от, так як естонці, латиші не супервеликі, але допомагають дійсно від щирого серця, розуміють спільні загрози і максимально все, що можуть, направляють в Україну. Друзі, це вся оперативна інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, дзвіночок, але дуже прошу, зробіть донат. Третя штурмова, купляємо 3 бомбери, це важливо. Бомбери – це те, що знищує і вдень, і вночі росіян, просто на голову присилає їм гранати наші. Це одне, а друге, я вас дуже попрошу написати відповідь на запитання, який соціальний ефект буде від того, що Путін головорізів призначить на високі відповідальні посади. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.